Вітанячко всім! І з вами ж я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжуємо бавитися у таку гру під назвою Roblox. І ми продовжуємо й бавитися у такий режим під назвою YouTube Life. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Так, ну що, повертаємось до нашого будиночка. Також я хотів би вам подякувати за просто неперевершений актив під минулим видивом. І я бачу, що вам дана рубрика досить сподобалася, тобто дана гра. Ну і звичайно, ви бачите продовження цієї прикольної забавки. Ну що ж, зараз ми трішки побавимося на ігрових автоматах, там поїмо і запишемо нове видиво. Ну що ж, пішли до нашого комп'ютера, зараз запишемо нові забавки. Давайте перше хаус. Про будиночок запишемо, натискаємо на ось ці буквочки, швиденько-швиденько і бриліант. Ох, ту-ту-ту-ту. Зараз ми... Так, треба потрапити. Є 95%. Влучно. 79. Ну нічого, надіюсь, що останнім разом... Непогано, 93. І всього виходить, ну непогано, непогано. Чекаємо, поки наше відео завантажиться у мережі. І подивимося, скільки нас людей зможе підписатися. <laughs> Ну що ж, зараз трішки побігаємо, походимо, ну і почекаємо. Також можна подивитися на телефон, якщо ми матимемо 500 000, то, звичайно, наша Nokia оновиться. <laughs> Ну добре. Вже 78 тисяч послідовників на нас підписалося за цей період. Ого! Цікаво, скільки буде аж в кінці цього виду. Напевно, що досить багато. Ну що, можна також піти і щось, звичайно, що покращити. Зараз ми покращимо нашу апаратуру. Так, де тут? Давайте подивимося на комп'ютери. Ні, вони досить дорогі. Давайте таки придбаємо хоча б новий мікрофон. Ми це можемо дозволити, у нас грошей достатньо, за 13 тисяч ми його якраз і придбаємо. Дорого, я вам скажу, дорого, та й нам далеченько ще таки покращуватися <laughs> в цій забавці. Роботи у нас досить та досить багато. Я вже вдома, давайте запишемо ще щось. Давайте таки зробимо етер. Так, натискаємо на ці кнопочки і, звичайно, що нас вже дивиться багатенько людей, вже 5 тисяч, 6 тисяч, аж 7. Давайте 8, 9, 10 тисяч людей дивиться наш етер, 12 тисяч, 14, 15, 16. Багатенько у нас людей, навіть мені кидають якісь донати, такі ще й немалі, не по кілька доларів, а вже 12 доларів. І щось не натиснув, і мені поставили не вподобайки. Ну нічого.
Ну що, закінчуємо цей етер, ми всього заробили 139 доларів. Добрий, добрий заробіток. Хоча в цій грі потрібно ще більше грошей заробляти. Бо це не діло, це взагалі не діло. Давайте поспимо, потрібно ще якось відновити. Наше також біля мене ходять послідовники, як Компот і Беррі. <laughs> Ви їх навіть можете бачити. Вони дуже хотіли потрапити у наступне видиво. Ось так. Ну, якщо ви хочете потрапити, звичайно, що у наступне видиво, то ви можете надіслати мені запрошення у друзі. Звичайно, що, ну і, можливо, потрапите, коли я записуватиму нове видиво. І побавимося. Excellent. Добре. <laughs> Так, треба якось влучити вправно. 91%. Ну, хай буде. 85. Ну, поганенько, треба ще більше. 88. Ну, вже більше. Хоч щось. Ну що, завантажуємо наше відео в мережу і чекаємо, поки воно нам принесе якомога більше грошей. Так. Чекаємо, коли ж це відео завантажиться. Вже 88 тисяч, 100 тисяч, 108 тисяч послідовників на нас всього підписалось. І нас вже 378 тисяч послідовників. Ми розвиваємося та піднімаємося з величезною прогресією. Так, давайте придбаємо новий монітор за 20 тисяч доларів. І можна ще щось собі дозволити. Давайте ту саму мишку придбаємо. А вистачить у мене на нову клавіатуру. На жаль, у мене не вистачить таких грошей. Шкода, шкода, я розраховував на те, що, можливо, таки вдасться отримати таку кількість. Можливо, ні. Давай трішки походимо із селфі-палкою та позаробляємо додаткові гроші. Також, якщо ви хочете продовження даного нумограю, то ви, звичайно, знаєте, що робити. Вподобайка та позитивний коментар. І ми продовжимо бавитися у Roblox. Ну і в майбутньому, можливо, продовжимо і бавитися вже й в інші режими. До речі, вже 500 000 я маю послідовників. <laughs> То це взагалі... Це ж треба, щоб така гра у нас була. Пише, ви українці. Так, звичайно, що ми українці. Кими ми ще маємо бути? Кими ми ще маємо бути? Звичайно, що українцями. Я ж український роблоксер <laughs> відтепер. Так, зараз ми позаробляємо трішки грошеняток і, звичайно, придбаємо новий комп'ютер за 110 тисяч доларів.
І послідовників у нас так-то немало. Ми повинні за це видиво дійти до позначки 1 мільйон. Мені щось здається, що ось так ходити селфі-палкою і просто там щось бурмотіти, це даватиме більший результат, чи ти просто записуватимеш якісь видива. Звичайно, ми записуватимемо нові видива, чом би і ні, але це найкращий просто спосіб ходити з палкою і отримувати халявну кількість послідовників. Так, давайте ще придбаємо веб-камеру, хай буде, бо грошеняток у нас так-то багато нам підвалили. Так, записуємо новий нумограй, що там у нас є? У нас відкрилося Adopt Me. Так, давайте натискати швиденько, так, є. Перфект. Чудесненько, чудесненько. Так що там у нас нам треба якось влучити. 89%, непогано, майже 90%. Поганенько, 72%, це дуже погано, треба більше. І 91%. І всього 85% створення. Зараз вийдемо, наше видиво завантажиться, і ми побачимо, як з геометричною прогресією кількість переглядів збільшуватиметься. Але ще ж треба набрати таку кількість. <laughs> Нам ще трішечки лишається до 1 мільйона. До 1 мільйона ще зовсім трішечки лишається. І ми 336 тисяч послідовників отримали і отримали золоту кнопку YouTube. За це, звичайно, що можна вліпити вподобаєчку. За те, що ми вже маємо мільйон послідовників. Ну і, звичайно, ми маємо немало так грошеняток, тому придбаємо новий екран, монітор. Ні, ми там нічого не можемо придбати, шкода, шкода. Тепер у нас два монітори <laughs> стоїть у нашому будиночку. Ну що, повертаємося знову в будинок. Можливо, в майбутньому ми придбаємо собі нову хату, але це вже в майбутньому. Та мені й тут подобається. Не знаю, я не любитель жити в якихось там великих комфортабельних маєтках. Та мені, звичайно, на квартира оця подобається, не знаю, як кому. Напишіть в коментарях, чи вам подобається, чи ви згодні з моєю думкою і вам також подобається, ну, проста квартирка, щоб можна було жити, а не якісь там великі хороми, золото, багато золота, золоті речі. Не знаю, мені таке не подобається. От живеш звичайним життям і тут записуєш видео про Roblox, сидиш там, спиш на ліжечку і дивишся, як із геометричною прогресією кількість переглядів на твоєму новому видиві збільшується. Вже 4 мільйони переглядів, 5 мільйонів переглядів і трішечки більше півмільйона послідовників. От бачите, як ми тут розвиваємося в цій забавці, скоро буде і мільярд.
Так, ходимо селфі-палкою, заробляємо грошенятка. Бачите, найлегший спосіб. А що у нас в інвентарі? В інвентарі у нас порожньо, також тут є покращення, але я толком у них і не розібрався. Також є тут Awards, це ми отримуємо там ці кнопочки і нам дають якісь бусти на те, що на нас більше людей підписуватиметься. Там 40, плюс 40%, зараз у нас плюс 60%. Також можна придбати щось за робукси, але це... Ну, не люблю я донати в іграх, взагалі не люблю, та який сенс їх використовувати, який сенс. Бо якщо все одно, якщо ти навіть щось там придбаєш, пройдеш гру за декілька днів, то це ж не цікаво. Це ж не цікаво так. А цікавіше там сидіти в цій грі місяцями, там, може й роками. Якщо, звичайно, не набридне, а ці донати, це просто зайве. Зайве, що є в іграх. Але, звичайно, на цьому зароблюють ось розробники цієї мапи заробляють, звичайно, що гроші. Давайте там далі на 10 мільйонів, на 100 мільйонів нові забавки. Але ми по етеріуму зараз подивимось, скільки нас людей дивитимуться. Вже 50 тисяч, 66, 78, 93, 100 тисяч. Вого ми вже перетинаємо позначку 150 тисяч послідовників, які дивляться наш етер, 2 сотні. Те ви жартуєте, так скільки багато, 3 сотні. Щось зменшилось, не те натиснув. Добре, добре, добре. Так, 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 набираємо більше. І 3 сотні. Ну що, давайте закінчимо це. За цей етер ми заробили 1160 долярів. Просто вау. Ну що, давайте ще щось записуємо. Давайте трішки записуємо, покривляємося, там, показуємо свої емоції, радість. І ми навіть отримали сердечко. Це, до речі, вперше, коли я отримую якийсь смайлик, а не якесь слово. 93%. Так. 60%. Ну чому так погано? 79%. Ну, добре. Зараз завантажимо це відео. 79%. Ну, надіюся, це відео залетить у тренди. Вже більше півмільйона. 681 тисяча. Це дуже-дуже кльово, це дуже-дуже добре. У нас вже 4,7 мільйона, майже 5 мільйонів. А то що у нас? Ми навіть можемо придбати собі якогось домашнього улюбленця, але нам потрібно назбирати 300 діамантиків. Ну, можливо, колись придбаємо, що не зберемо таку кількість. Так, ну а що там по цінах на житло? Так, це моя проста халупа, а де там інші халупи? Ця 5 мільйонів, 1 мільярд.
В якій реальності ми живемо? 5 мільярдів доларів. При тому, що мій будинок коштує 0 доларів. Це дуже велика ціна. Ну що, давайте придбаємо собі. Та ж ви жартуєте, 2 мільйони доларів коштує якийсь там комп'ютер. Ну що, придбаємо все-таки монітор. Грошей у нас таки на це достатньо. Так, що ще можемо придбати за ті гроші, що в нас є? Можна придбати також новий мікрофончик. Ну-ну-ну-ну-ну. У нас же 7 мільйонів. Ну що, записуємо ще щось. Треба записати, треба записати для послідовників, щоб набрати ще більше переглядів, грошеняток підзаробити на нову апаратуру. Так епічно. Мені пишуть, що це епічно. Ну, а я ж повірив. Треба влучити 97%. Далі 78%. А далі що буде? 63%. Ну нічого, хай буде. Так, тепер чекаємо, поки воно завантажиться. Новесеньке видиво. Зараз побачимо, як з геометричною прогресією 700, 800 тисяч, 900, 1 мільйон. Більше 1 мільйона послідовників ми змогли набрати завдяки цьому видиві. Це вибухово, це класно. Ну, а дане відео закінчилося. Я вам дякую, що ви його переглянули, поставили вподобайку, написали позитивний коментар. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. Обов'язково підтримуйте. Ну, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!